24 нові гідранти для пожежників встановили у Мукачеві. На території міста знаходиться понад 200 пожежних гідрантів. Їх технічне обслуговування здійснюють працівники комунального підприємства «Міськводоканалу». Цьогоріч з десяток пожежних гідрантів відремонтували та встановили 24 нові. Роботи у цьому напрямку тривають далі. Обстеження гідрантів на справність проводить спеціальна комісія, до якої також входять представники ДСНС. У роботі рятувальників гідранти відіграють дуже важливу роль. Вони потрібні вогнеборцям для гасіння пожежі. Місця розташування гідрантів позначені на мапі.
В цьому році ми встановили 24 нових, а також 10 було відремонтовано. Постійно проводяться роботи із їхньої промивки, сервісу і ремонту гідрантів. Також на тих вулицях, де ми проводимо ремонти зараз, також встановлюємо додаткові гідранти. Нами проводяться спільні комісії обстеження разом із ДСНС на їхню справність, на їхню наявність. Всі гідранти нанесені на систему ArcGIS, тобто із конкретними прив'язками координатів, де вони розташовані. Ця інформація також є в ДСНС. Вони фактично, коли виїжджають на виклик, по планшету можуть бачити, де саме є поблизості гідрант. Також біля всіх гідрантів встановлені таблички показчики, де вони саме знаходяться.
Гідранти мають величезне значення. Перш за все, ну, в першу чергу має бути справна техніка пожежна. Після неї мають бути справні гідранти, які знаходяться в місці виїзду, в районі виїзду нашого підрозділу. Несправність гідрантів означає підрив боєздатності підрозділу, а гідранти – це основне, тому що без гідранта машина після бойового виїзду при поверненні у підрозділ обов'язково заходить на найближчий гідрант і заправляється до повного водою. Тобто, ну, в залежності від того, які характеристики, технічні характеристики машини, стільки вони заправляються до повного водою, і машини завжди у підрозділах, у всіх підрозділах ДСНС, машини знаходяться повністю заправлені водою та іншими вогнегасними речовинами.